сто шістдесят сьомий день повномасштабної війни Росії проти України. Дев'ять російських військових літаків знищені внаслідок вибухів на авіабазі в Криму дев'ятого серпня в Новофедорівці. Мешканці Криму публікували у соцмережах відео, на яких було видно як мінімум два епіцентри вогню. Міноборони України заявило, що не може встановити причину займання, але нагадує правила пожежної безпеки і про заборону куріння в невстановлених місцях. Йдеться в коментарі відомства. За повідомленнями Генштабу, на Харківському напрямку ворог вів наступальні бої у напрямку Ветеринарне Уди. Успіху не мав, зазнав втрат та змушений відступати. Тривають бойові дії на напрямку Байрак-Гусарівка. Зафіксовано обстріли зі ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Уди, Дементіївка, Питомник, Руські Тишки, Верхній Салтів, Старий Салтів та інших. Сили оборони України стримують просування окупантів на Слов'янському напрямку. Противник обстріляв райони Великої Комишувахи, Дмитрівки, Карнаухівки, Довгенького, Вірнопілля, Богородичного та Долини. На Краматорському напрямку ворог здійснював артилерійські обстріли неподалік Сіверська, Григорівки, Верхньокам'янського, Сидорового та Райгородка. На Бахмутському напрямку ворог намагався вести штурм на напрямках Новолуганське, Спірне, Володимирівка, Яковлівка, Стряпівка, Соледар. Успіху не мав і змушений відступати. Окупанти стріляли зі ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Костянтинівка, Бахмут, Іванодар'ївка, Покровське, Зайцеве, Бахмутське, Соледар та інших. На Авдіївському напрямку були обстріли біля Мар'їнки, Авдіївки, Опитного, Пісків, Первомайського, Нетайлового та Красногорівки. Ворожі літаки діяли біля Красногорівки та Мар'їнки. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти обстріляли райони населених пунктів Костянтинопольське, Новомихайлівка, Мала Токмачка, Шевченко, Пречистівка, Времівка та інші. На Південно-Бузькому напрямку противник стріляв із танків та артилерії різних калібрів вздовж лінії бойового зіткнення та завдав авіаударів поблизу Новогригорівки, Андріївки та Ольгиного. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено близько сорока трьох тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.